Вірш Марії Пономаренко "Осінь пензлика взяла". Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокірої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Ось така осінь чарівниця-художниця. Своїм пензлем вона розфарбовує дерева, кущі, травичку в осінні кольори. Діти, прослухавши вірш, які ви запам'ятали кольори, якими осінь дерева фарбувала? Давайте згадаємо. Берізки стали золотого кольору. Дуб став багряним. Осини осінь зробила жовтими, мов лисички. Кущі калини та шипшини запалахкотіли червоним. А дощик, хмаринки та павутинку осінь намалювала сірим. Осіннє небо стало синім-синім. Погляньте, як дерева восени змінюють своє вбрання з зеленого на різні-різні осінні відтінки кольорів. Жовті берізки та осини, багряні дуби, а кущі калини, горобини та шипшини вже прикрашені червоними намистинками. Красива пора року осінь. Чи не так, діти? До зустрічі!